Є таємниче в шелесті дерев, шепочуться тополі біля неба, повчає дуб король у лісі, лев. Обговорити щось калинам треба. Є естетичне в нявканні котів, у квітах польових, пухких хмаринках. Мільярди дивовижних є світів, і світ природи то краси частинка. Є загадкове в доторках трави, у літніх вечорах, весняних ранках. Відчуй, вдихни, та квітку не зірви. Не збережеш це на поличці в банках. Є ліки у спокійній течії, у співі солов'їному турбота. Природа, ах, яка краса її! Прекрасний кожний шелест, кожна нота, цікавий, неймовірний, чарівний. Є справжня казка у природи світі. Магічний, гармонічний, рятівний. Відчують і дорослі це, і діти.